На території громади працює три пункти незламності, поки що три пункти незламності, тому що необхідності в додатковій їх кількості поки що немає. Основне завдання цих пунктів – це щоб люди могли там отримати тепло, скористатись тим, щоб зарядити свої гаджети, мобільні там, телефони, павербанки, у разі якщо тривалий час немає, наприклад, електроенергії. Ну і взагалі, якщо настане така критична ситуація, звичайно, ми готові в цих пунктах незламності розміщувати людей, в першу чергу це в будинку культури в Нових Петрівцях, розміщувати людей на фактично постійне проживання. Якщо станеться така ситуація, з настанням холодів не буде можливості в когось отримувати тепло вдома, звичайно, вони можуть переїхати туди на тимчасове проживання на період цей зимовий.
У нас тут знаходиться пункт незламності, в якому ви можете попити гарячого чаю, зарядити телефон, випити просто води, погрітися. Ми працюємо кожного дня, і коли був блекаут, то ми працювали цілодобово. Посадкових місць у нас у будинку культури в залі триста. І також в залі, там, де у нас обрядові дійства, можна також лягати в спальні, привезли нам спальні матраси, і ми можемо людей розмістити, які будуть просто відпочивати, це матері з дітьми. Також на другому поверсі вони можуть передягнути дитину, тому що в нас у пункті знаходяться памперси, серветки, дитяче харчування. Якщо немає світла, у нас є радіо, яке буде людей інформувати про важливі події, воно на батарейках і воно буде працювати постійно, поки буде тривати блекаут. Також у нас є термоси, які зберігаються вода, що можна потім людям попити чаю, зігрітися. Тому у нас є два генератори, один окремо для котла, який тепло дров'яне, і другий у нас для світла. Я хочу сказати людям, щоб вони не хвилювалися, якщо буде потреба така вже зарядити телефон, погрітися, поспілкуватися, можна прийти до нас, можна до нас прийти з дітками. У нас є дитяча зона, де можна дітям погратися, помалювати, посидіти.
Якщо ситуація буде значно погіршуватись, звичайно, тоді кількість пунктів незламності у нас буде збільшуватись. Будемо ми їх утворювати в наших освітніх закладах, в інших комунальних закладах. Ну, але, звичайно, сподіваємось, що цього не станеться. Ті, хто <clears throat> проживає в нашій громаді. От, зокрема, вони, звичайно, ці люди розуміли, яка може бути зима, <clears throat> яка ситуація в нас в країні, і, звичайно, готові були до цього. Ми вже пережили такий певний е, час в декілька діб, коли ми не мали ні електроенергії, ні е, фактично багато хто не мав і опалення, е, води не мали. Це був складний час. Звичайно, ми розуміємо, що може е, настати так, що е, такі випробування будуть тривати значно довший період, ніж, скажімо, там один тиждень. Потрібно до цього бути, звичайно, і морально готуватись, і фізично. Ми, в тому числі, робимо все можливе, <clears throat> що від нас залежить, щоб бути готовими до функціонування всіх наших закладів, підприємств в таких умовах.
Ну, наш пункт обігріву знаходиться в селі Нові Петрівці по вулиці Новокиївська, сто двадцять один. Ну, бажаючі можуть сюди, сюди прийти і отримати такі послуги. Ну, наприклад, це, звичайно, обігрітись, налити собі чаю, кави. Якщо приходить мама з дитиною маленькою, то в неї є можливість погодувати дитину, перепеленати дитину. Тут є засоби гігієни, харчування дитяче. Якщо які є проблеми зі здоров'ям, у нас на пункті працює медсестра. Є в нас тут тепло, світло, інтернет, ну і при бажанні людина може знаходити, знаходити тут скільки, скільки їй буде потрібно. Вона може зарядити гаджети, навіть може попрацювати там, якщо невеликий такий об'єм по роботі. Наприклад, вчителі приходили, то могли там до уроку підготуватись. Ну, такі в нас послуги, так що нікому не відмовляємо, всіх запрошуємо і чекаємо. Якщо, не дай Бог, є які проблеми, можете приходити, ми залюбки вам допоможемо в їх вирішенні.
Ми з вами бачимо, що в останній час наше П П О все якісніше спрацьовує, <clears throat> значна кількість ракет збивається, і ми бачимо і розуміємо, що у ворога вже цих ракет кількість доволі мала, тому це, звичайно, вселяє в нас віру і надію. Тим більше ми бачимо, як наші Збройні сили України вдало проводять військові операції на лінії фронту. Це, звичайно, вселяє в нас надію. Звичайно, віримо, сподіваємося, що найближчим часом перемога прийде до нас і це все вже завершиться. Ми перейдемо знову з вами до мирного життя.